Ти красавчик. Ну, ви красавчики, я, я не побачив. На що ти побив турою? Я незалежно від того, чим би я бив, би я отримав мат. Так все одно прилітає на ту же клітинку і все одно мат. Там як не крути, там мат. Так. Зіграй закритий варіант. Не хочу. Я так ніколи не грав, ну подивимось. Подумаємо. Забрати коня. Я поверну. Він стане сюди. Я виведу сюди. Він підкріпить ось так. Я зроблю ось так. Він зробить так. Так, це буде погано. Тому я поверну для того, щоб унеможливити оцей захід. Да, добре. Далі, мабуть, ми зв'яжемо його. Зараз так. Зв'язка. Атака на цього, значить, кінь іде сюди. Можливо, треба було в'язати просто. Якщо так, то він забрав, забрав, я втратив пішака. Якщо зв'яжу, то пішака хоч не втрачу. Так. Далі будемо зганяти його. Хід слон бе п'ять по теорії. А, у цьому випадку, по теорії, ми потім перевіримо, що, що він дасть, якщо він ніякої навіть зв'язки не робить. Ну, забрав, забрав. Якщо я поб'ю, то він тут навпаки посилить свою центральну позицію. Можеш попробувати, типу, іспанку розіграти. Типа можу. Я за десять шагів жертву тури побачив, тоді, коли батарею з ферзем слоном зарядили. Та ти ще вчора її бачив. Я ж, я ж знаю, що тобі приснилося просто. Ти, мабуть, просто нереальний гравець у шахи.
Так, а якщо ферзь сюди, то тоді ось так. Побив. Він е, побив. Я побив. Ні, з ферзем взагалі фігня якась виходить, да? Треба слона. Слона, мабуть, я сюди запроторю. Там вже я, я вже погодився на те, що буде ось це, але я тоді слона ось так можу зробити, і буде наче непогано. Наче. Виводиш слона і рокіровка. Блін, ну це просто дуже важкі ходи. Ну це зрозуміло, що я виходжу, вивожу слона і роблю рокіровку. Слон бе п'ять краще. Слон бе п'ять... Е... Да блін. Втрачаю пішака, як не крути. Ну, наприклад, я б'ю, він б'є, я забираю, він б'є, я закриваюся. І толку. А якщо... Ну, да, я тоді повернутися не можу. Мабуть, я повернусь і втрачу цього білопольного. Що ж я можу таке зробити? Якщо просто ферзем от сюди стану, яка його дія буде? Слоном закривати. Так слоном, дивіться, я закриваю слоном, він б'є, я б'ю, а він побити не може, він вимушений буде прибирати. Да, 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 слоном закривати це, мабуть, краще буде. Привіт, за скільки з тобою можна зіграти? Зараз я не граю з глядачами, зараз я граю на рейтинг. Після, в кінці стріму, я буду грати вже з глядачами. Зараз поки що я граю на рейтинг. Потім слон на е три. Ну да, слон е три закриє цього пішака, да. Тут я згоден. Пішаком проганяти, а можливо спершу закрити е- коня? Ой, пішака слоном.
Я е, на початку партії треба відвикати, мені здається, робити ці ходи пішаками пусті. Ну, типу, зараз я буду зганяти, але це ні до чого не призведе. А от вивести слона, ну давай подумаємо, да? Тобто максимум це призведе до цього розміну виводу слона. Мені краще тоді все одно зробити оцей, бо він і так сюди вийде, але в мене тут буде на рокіровку. Мені здається, що це буде максимально правильно, це вивести слона. А три забирай темп. А... З темпом теж варіант, теж варіант, да? Тобто я походив, він побив, я побив. І, наприклад, він відійшов от сюди з атакою на цього пішака. А я тоді вимушений закриватися слоном. А, він б'є, я б'ю, він б'є з шахом. Ні. Все ж таки, все ж таки краще буде ось так зразу походити. Дуже пасивна позиція. Мабуть. Розвинь фігури. Так, я зараз це і намагаюся зробити. Це така штука про Магнуса, который не успел дойти до стола, соперник уже обрадовался тому, что в своей голове придумал все варианты побед. Так. А, розвиваємо слона. Розвиваємо слона, бо тут все одно вже піде ось це. Тому треба зробити. І дуже круто, якби я зміг би сюди стати своїм слоном, того що... А ні, я би нічого не зробив. Це така пуста фігня. На бе п'ять став. Да бе п'ять, ну на що мені той бе п'ять? Ну поставив я не бе п'ять. Він забрав, забрав, забрав мене пішака. Що цей слон? Ну забрав я пішака, він поєднався і взагалі в нього все круто. Мені що з цим бе п'ять робити? Е три пасивно. Куди було краще? Зганяти? Мене це пішак тоді підвисає. Слон Е три закрива... Д три закриває пішака, який висить. Здвоює мені слонів, вони досить непогано в мене тепер стоять і працюють. Це краще, мені здається. Мені здається, що зараз буде ось така запришка. Але тоді що? Ну тоді я можу забрати пішака ось цього. Далі сюди, він сюди. Я сюди шах. Він закрився пішаком, я забрав пішаком. Або слоном, він пішак. Я так. Добре. І ми робимо рокіровку. Тут я погоджуся. Поки що ще чекаємо.
Тепер можна, в принципі, і в'язати. Або ж вистрибувати конем, висовувати цього, так, так, і застрибувати обратно. Чи можливо відкрити лінію, якщо так, він побив, я побив, він побив. Так. Добре, тепер, мені здається, можна ось це робити. Де такі шахи скачати? На chess точка com. chess крапка com, воно безкоштовне. А, проти мене грає тисяча сімсот дванадцять. Вчора ми грали тисяча чотириста, сьогодні вже граємо тисяча сімсот дванадцять. Так, е, далі ось цей хід, він відходить сюди на гарну позицію, а якщо я сюди, він побив, я побив, він побив, я побив. Далі ось так вийшов, нічого це мені не дало, і все тому подібне, так? Ну, наприклад, я, але мені подобається, що я просунусь, він відійде, я атакану, він поб'є, я поб'ю, і тут, можливо, треба буде підсилитись. Але тоді в нього буде ось цей кінь, але коня треба буде прибрати. Або ось так. Да. Ось так, мені здається, непогано. Щоб кінь там стояв. Кінь має тут стояти, і кінь має тут стояти. Тож, а якщо так, а потім на зв'язку. Да, я, мабуть, так, на зв'язку і коня сюди. З атаку на цього чорнопольного. І на зв'язку, да. А, можна послабити, до речі. Я можу послабити йому зараз цю позицію, а можу побити, він ферзем, я вийшов сюди, і це неприємно. І це неприємно. Він відійшов, наприклад, назад повернувся, або ж відійшов сюди. Далі я конем, або ж забрав, забрав, або ж не забрав, не забрав. Або ж не забрав, не забрав, не забрав, да? Мені подобається ось це. Або ж я зараз можу застрибнути. Застрибнув. Він забрав. А, ні. Давайте так, він, він, він послабить. Все ж таки, мені здається, це послаблення позиції буде хороше. Атакує мені коня, і мені здається, що це не є великою проблемою. А він може сюди заскочити, сюди, а я заскочу зараз сюди конем. З атакою на оцього, щоб він зробив ось так. Мені це подобається. Сюди він заскочити не може, він забере коня, я заберу коня, і тут іще одна атака. І мені здається, що це круто. Мені здається, що це круто. Зараз дивимось.
Так, забрав, забрав, забрав. Е, забрав, забрав, забрав з виходом на цього коня. Захищати він не знає, як буде. Тоді він якось захистить, а в мене ще вихід. Давайте спробуємо цю жертву. Да? Того, що в мене вийде зразу сюди ферзь. Шах. Ні, забрав. Якщо я так зроблю, він просто сюди походить, да? М, чи треба мені жертву, чи треба все ж таки, мабуть, я відійду. Мабуть, я відійду. Але спершу зроблю шах. Він вийшов ферзем, наприклад. Так, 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 так. Нічого це не дасть. Ні, жертва ні до чого не призведе, бо в нього є вихід тури. Тура його дуже сильно врятує.
Грати в шахи після твоїх відео. Ти молодець, тримай на підбуль, передай привіт криниці.
Дякую, передаю привіт криниці. І в тебе є можливість виграти шахи. Загадай циферку від одного до дев'яноста дев'яти. І якщо комбінація підійде до цього сейфу, ти отримаєш ці шахи, і я тобі дуже вдячний за а, твою щиру допомогу. Так, зробимо ось так з атакою, да? Це, це, це буде дуже круто. Він забирає, я забираю, він забирає. Тоді ні, не підходить, я заберу. І він просуне ось так, да? Тому, тому, тому. Тому забираю, він забирає. І далі тура сюди. Він забирає слоном. М-м, і ось це ще висить, да? Так. І ось так буде, мені оце не подобається. І ось так буде. Я тоді сюди, він забрав. І це погано. Боже, який хороший хід конем був. А якщо я так зв'яжу, а якщо я так стану?
Коня, щоб відско... відкинути, да? Так, він забирає, я забрав. Да, я, мабуть, так і стану. Якщо я заберу конем пішака, що далі? Далі я зможу сюди застрибнути з отак от сюди. Давайте спробуємо. Конем буде краще. Якщо я застрибну сюди, він зробив ось такий хід. І я повернувся от сюди, він побив, і я побив. Да, це зараз неприємно буде, але я хоча б ось так можу, мабуть, зробити. Да, зробимо так. Цього коня треба забрати. Якщо він зараз е, зробить якийсь м, цікавий хід, наприклад, зжене ось так або ось так буде зганяти, то тоді я буду забирати коня, він забирає коня. І в мене пішак ось тут, можливо, ось так стане, щоб була можливість його просунути далі. Зараз, зараз після його ходу будемо далі думати, що нам робити. Мені дуже подобається цей ферзь, якщо чесно. Дуже подобається. Ферзь сюди дуже круто. Тут на рознос можна піти, але він ось так зробить, да? Атаканути може далі чорнопольного. Можна зробити зараз ось так. Він застрибне сюди. А цей кінь ще треба не провтикати, щоб під оцього коня не стати. Тобто от сюди вже буде погано. Да, якщо я ось так зроблю, вийду слоном. Давай якусь жертву. Я хотів придумати там за, за сто троянд жертва там ферзя, наприклад. Можна так щось придумати. Після ферзь аш п'ять можна буде попробовать продвинуть пешку е пять, дабы открыть слона е три. Е, після ферзь, ну, так, це треба буде, але тут ще, можливо, ось так треба стати. Мені коні, мені не подобаються його коні, які мене бісять страшенно. Я думаю, що так, він сюди застрибнув, я став сюди, наприклад, і він звідси, звідси застрибне назад. Назад. Так, а ну, жертв у нас ніяких нема.
М-м, м-м, давай, думаю, вже сюди. Він сюди. І я ось так, да. Пам-пам-пам. Пам-пам. А як... Ага, ні, це буде погано. Хотів відкрити пішака, але я не буду його відкривати. Атака на мого, а, на мого, на мого, на мого. Так, а тепер, мабуть, тура сюди має піти. Чого? Бо того, що пішак знов висить. Бо після того, як я приберу, він забирає, забирає. Да, я думаю, що тура сюди, і він не бачить, що зробить. А якщо я пожертвую? Він король сюди. Я Е п'ять. Він, наприклад, відскочив сюди. Я шах. Він підійшов сюди. Я шах не можу зробити. Ні, тура погано стоїть. Да, ну, оце мені не подобається, оце мені не подобається. А це дуже погано. Можливо, атаканути коня зараз. Він відскочить. Так, а якщо, наприклад, я відійду сюди, з атакою сюди, да? Я думаю, що він зробить ось так. Або повернеться сюди конем. Ну, наприклад, ну тут слон гарно буде стояти з атакою сюди, да? Наприклад, так. І він робить шах. Я забираю. Він другий шах не буде робити. Загроза сюди, якщо я, я тоді ось так. О, і заб... А, коня не можу забрати. Блін. Можливо, так зразу зробити. Давайте спробуємо. Мені подобається цей хід, того що він якось щось, щось дай робить. Активізує мого білопольного слона, він зараз робить хорошу атаку. Мені здається, що ця атака непогана. Непогана атака. Що мені зі слоном зробити? Що мені зі слоном чорнопольним зробити? Він гарно стоїть, закриваючи. Ну, якщо я сюди, то він він застрибне, він застрибне от сюди або сюди. Я думаю, що оце зараз він непогано застрибне, да?
Да. Так. Якщо я відскочу і приберу коня. Наприклад, відскочив. Сюди він побив, я побив. Я вийшов непогано. Але тоді, можливо, ну тут раз він ось так зробить, я поб'ю. А якщо я так, я думаю, що треба атакувати цього коня. Але тоді пішак полетить. Після цього з шахом ударю. Теж пішак полетить. Він, наприклад, чорнопольного забрав. Я забрав. Непогано. Чи не може він якийсь мені... А, після цього, якщо я сюди, він застрибує, я шах. Він відійшов. А в мене тут є захист. Нормально, мені подобається. Які, як зробити таке виділення останнього ходу, я чесно тобі скажу, що я не знаю. Так, Богдан, Богдан, будь ласка, код двадцять три, бачу. Код двадцять три. Ви мені нагадуйте, будь ласка, в чаті, бо я е- часто втичу. Так, ну тут вихід, да. Тут ми так і планували. двадцять три. двадцять три. Значить, код три чотири чотири чотири. Так, зараз я подивлюсь, щоб видно було. три, чотири, чотири, чотири. На жаль, ні, але все одно я тобі дуже дякую за підтримку мого каналу. Прийшов ще один донат і зрозумів, що просто на, на Котович Сергій. Дуже дякую тобі за підтримку мого каналу теж. І Богдан, теж тобі дуже дякую. Пішак на де п'ять. Пішак на де п'ять, і я думаю, що я стану сюди. А далі він так. Я сюди. Він сюди. Я сюди. Сюди не можу. Можливо, ось так зробити. Можливо, ось так зробити сюди з атакою. І, можливо, ну, якщо де п'ять, ну я забрав. А, сильної атаки не бачу далі. Я відійшов. А якщо я заберу пішаком, він, наприклад, сюди застрибнув.
Ось так, мені здається, дуже непоганий хід. Але вийде ферзь, вийде кінь. Ось так не можу. Оце зв'язав мені капець, як зв'язав. Під зв'язкою стоїть. Чекаємо, чекаємо поки що на хід нашого суперника. Дуже великий розброс почало давати на, на гру. Дуже великий розброс. Ну, двісті різниця майже, там сто п'ятдесят. Оцей пішак, мені здається, має сюди зайти, да? Просто must have. О, якщо ось так. Я, наприклад, ось так. А він конем сюди. Я забрав пішака, він забрав слоном, я забрав туру, він забрав туру, і це буде погано. Ні, не варіант. Але тура, мені здається, ось тут просто, просто має стояти. Просто має стояти. Е, просування цих пішаків, е, воно погане тим, що... Да. А, так, як ми домовлялися? Він зараз сюди, да? А ми виводимо... А якщо я слона сюди? А якщо я сюди? А якщо я сюди, а якщо я сюди? А якщо я зараз стану ось так, він побив. А якщо я зроблю ось так, все одно цей кінь захищений. Так, зараз ще раз думаємо. Тепер, можливо, ось таке. Можливо, можливо, можливо. Я зроблю ось так.
п'ятдесят хотів би побачити королівський гамбіт в твоєму виконанні, дякую.
Дякую тобі, фізик, за підтримку. А, я зроблю ось так, того що тут є ось такі два удари непогані. Мені здається, і я сюди ще можу завдати удару. Да, я сюди похожу. Е, він тоді ось так не зможе. Нормально, мені подобається. Давай спробуємо.
Пішак під боєм. Хай забирає. Я тоді йому роблю шах. Він заходить сюди, да? Або ж я роблю шах, він відходить сюди. Я роблю... Я роблю... Що я роблю? Ну, пішака на пішака ми розміняємо сто відсотків. Бам! Да? Бам. Тоді він сюди. І я забираю. Давайте спробуємо. Мені хочеться зробити цей хід, бо якщо він зробить от сюди, це буде нереально круто, бо в нього під зв'язкою. У нього під зв'язкою. А якщо він так зробить, то я тоді шах. Ні, тоді шах. I'm gonna keep you up, I'm gonna keep me down. <laughs> Boom! Oh shit, oh my god. Oh my god, был Данила. <laughs> I'm gonna keep you up, I'm gonna keep you down, keep you down. <laughs>